Декому краще вдаються приголосні, деякому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася в сні. Вона так легко кризалася в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталася вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона нічого не може згадати, і звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх і актора або Коран. Чоловіки б читали цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці. Перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм, зрештою, дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі тільки своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалась і все починалось саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово любов, я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, варіть під крило легке. Скажіть їй, хай сберігай спокій, коли входить чергове піке, хай залишить собі мої рукописи, моє срібне, моє пальне до речі. Запитайте її при наході, чи вона взагалі пам'ятає мене?